Дітки, привіт! Сьогодні я пропоную вам пограти у гру «Добавлянки». Отож, поїхали! Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі умієм рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати? Так, гроші. Меблі, хліб і олівець продає нам. Звісно ж, продавець. За сметану, хліб і сир в касі чек проб'є касир. Молодці. Відгадай-но ж, як те зветься, що за гроші продається? Це не просто диводар, а справжнісінький товар. На товарах в магазині продавець нам пише ціни. Скільки важить ковбаса? Нам покажуть всім ваги. Молодці! Малята, а як ви думаєте, чи все можна купити за гроші? Існують такі речі, які не продаються. Це такі, як дружба, сонечко, здоров'я, щастя, радість, час. Давайте ми зараз пограємо в гру та визначимо, що можна купити за гроші, а що ні.
Правила гри наступні. Вам потрібно уважно подивитися на картинки і визначити, який товар можна придбати за гроші, а які речі не продаються. Машину можна придбати за гроші? Так, можна. А сон? Звичайно ж, ні. Дружбу купити можна? Вірно, ні. А розваги? Так, можна. А сонце ми можемо придбати за гроші? Ні. А побутову техніку? Так, можемо. Послуги ми можемо придбати за гроші?
Так. А ліки? Вірно, також можемо. А здоров'я? Ні, здоров'я за гроші ми не зможемо купити. А щастя? Також не зможемо. Будинок можна придбати за гроші? Так, можна. А любов? Звичайно ж, ні. Одяг купити можна? Вірно, можна. А продукти харчування? Так, можемо. Час ми можемо придбати за гроші? Ні, не можемо. А радість? Вірно, ні.
Так, малята, молодці. Отже, ви зрозуміли, що здоров'я, щастя, час, дружбу не купиш ні за які гроші. До побачення, малята, до нових зустрічей!